Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас покохав, говорить Господь. А ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж ти не брат Ісав і Якову? Каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів, і зробив його гори спустошеними, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Єдом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, отак промовляє Господь Саваот, вони побудують, а я розвалю, і звати їх будуть країна безбожності, і народ, на якого навіки розгніваюсь Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, встане великий Господь понад границю Ізраїлеву. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот. Вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле, і як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси неподібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для вас милостивим. З ваших рук на болото, хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь. Нехай хай хто серед вас замкне двері святині, і не буде надармо освічувати мого жертівника, і не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю дару, бо від сходу сонця і аж по захід його звеличиться ім'я моє між народами, і кадиться в кожному місті для імення мого дар чистий, бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь Саваот. Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеза Господня, вона занечищена, і дохід її обриджена страва її. І до того говорите, ось стільки праці, і них нехтуйте, говорить Господь Саваот, і приносите крадене, і кульгаве та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені чи миле з рук ваших, говорить Господь, і проклятий обманець, що в стаді його і є самець, а він обіцяє та в жертву дає Господові, зіпсуте, а я цар великий, говорить Господь, і серед народів грізне моє ймення.